Всім привіт, друзі! З вами Наталія і це мій канал про в'язання. Сьогодні я вам про в'язання говорити, мабуть, не буду. А може, якщо передумаю, то складу відео з декількох днів. Зараз я їду з роботи на іншу роботу. Ну, робота та сама, фірма та сама, просто на інший магазин їду. Он перед вами, мабуть, ще не видно. По-португальськи називається лавандарія. Там перуть одяг і сушать. Це мийка машин, там також є пилососи для машин. Ну, це такий район у нас, як сказати, тут де всі підприємства. Зараз у нас двадцять чотири градуси. Забула сказати, яке число у нас сьогодні, п'ятнадцяте березня. двадцять чотири градуси, я їду в футболці. І мене чомусь дуже сильно болить голова. Наче тиск піднявся. Ну, точно не знаю, може через те, що мені жарко, в мене штани теплі такі. Але зранку, ви знаєте, холодно. Холодно зранку. Дитину вдіваю навіть у куртку, шапку і шарфік. Сама змерзаю, вуха надіваю капюшон. Це тут у нас якийсь, мабуть, суцільна мережа електроенергії. Ну, одним словом, зараз у нас починається жара, але на вихідні має бути у день вісімнадцять градусів. Так що дивилася відео деяких рукодільниць, то на Україні, в Україні зараз сніг, холодно. У нас же зараз така погода. Відео, яке я останнім, останній раз виклала, я його виклала на понеділок, але відзнімувала я його у суботу. Ну, не, не могла я чомусь викласти його в YouTube раніше, все не було часу. І знаєте, чим рідше знімаєш відео, тим менше часу на те, щоб його викласти, та й взагалі мало часу на те, щоб його відзняти. Сьогодні моя дитина також пішла в садик в платячку. Зранку холодно. Вдень, мабуть, їй буде жарко в ньому, це точно. Ну, але нічого не поробиш. Їдемо на велосипеді зранку, якби це машиною, то друге діло.
Так, дійшли до підприємства. Тут дуже часто, до речі, пахне копченим. Тут, мабуть, якісь ковбаси копчені виготовляють, так підозрюю. Там он, садок і там апельсини вже закінчують дозрівати, закінчуються на деревах апельсинки. А зараз я буду сідати на велосипед і буду їхати далі. Далі в нас почався мережа ресторанів. Тут така вуличка центральна, мабуть, що центральна. Багато машин, тут великі черги до ресторанів. І тут ресторан за рестораном. Вибирай, який хочеш. І рибний, і м'ясний, і ну, різні. Це в нас такий тут стадіон, де проводяться е, ну, з биками ті ігри, забула, як називаються. Коріди. Коріди. Так, ось люди йдуть в ресторан, бачите, чоловік з жінкою. Це індіанці, індуси. Багато, до речі, індусів у Португалії живе. Де не глянь, кругом індуси. Мені пікають. Дуже гарно, дуже тепло взагалі. Але вітаміну Д все-таки організмові не вистачає, треба пити ще і капсули купляти якісь. І, до речі, медикаменти тож тут е, дорого, дорого. Виїжджаю зараз на основну вулицю, тому що це односторонній рух тут на цій брусчатці. Зараз я буду виїжджати на основну, знімати я не зможу. До речі, я вам спочатку неправильно сказала, оце тут є центр, центр міста. Я зараз йду пішки трохи. Це в нас канцелярський магазин, ну, їх тут багато. Канцелярія дорога. Ті зошити для учнів, знаєте, ті, що, ну, робочі зошити, да? Там з математики, там з англійської, ну, всіх предметів. У нас були, наскільки я знаю, по тридцять, по п'ятдесят гривень, тут двадцять євро коштує. Так, клініка Дентарія, де я робила, ремонтувала собі зуб, який мені обійшовся в двісті євро. Можете собі уявити, так? Які тут ціни. Дуже дорого. Одним словом, зарплати не відповідають цінам.
Ні на що. Також молодшій дочці роблю зараз. Ремонтуємо трошечки, лічимо зубки, бо в неї болів зуб. Вже два рази ми були. І я вже за цих два рази заплатила сімдесят євро. Це просто дитині карієс лічить. Треба три рази ходити. І кожен раз по тридцять, по сорок євро. Можна уявити, так, що тут дуже все дорого. І тепер я зрозуміла, чому всі на Укра... їдуть в Україну, щоб робити собі зуби. Та не тільки зуби, а взагалі лікуватися. Тому що тут, в Португалії, просто так до лікарів не попадеш, хіба що тебе вже будуть вести десь при смерті, то тоді ще можна попасти терміново. А так, ні. Тільки треба їхати самому, і щоб тебе обстежували, а сімейного лікаря в нас так і немає, і не буде, скоріше за все. Одним словом, отаке. Це тут такий місцевий базарчик, вроді би як два рази на тиждень є овочі, фрукти і м'ясо, риба. Зараз знову буду ставити на паузу, тому що хочу швидше доїхати. По дорозі додому, додому, чула? По дорозі на роботу я заїхала додому, щоб залишити деякі сумки. Вчора в мене був день народження, і я на роботу виносила ось торт. Треба все це залишити. Ось у нас тут цибулька така гарна, помідори, салат, такий світло-зелений, такий, наче червоний, ось кабачок один, кабачок два, петрушку я садила ще восени, клубніка, але вона чомусь гниє. Я, бачите, повикидала вчора. Я її стараюсь, щоб вона не гнила, все одно гниє. Це хоч трісне помідори. Тут був ще один помідор, але не знаю, хтось його чи вирвав, чи що. Пропав, мабуть. Ой, зараз покладу речі і поїду на роботу. Так, їдемо. Ми із Станіславом разом. Не пойму, що це з камерою.
А, це там не знімаю.
Случилося.
А, типа я пішла гуляти, там не ставила, аби було видно, якщо щось в аварії.
Їдь, їдь, Стасик, їдь.
Да?
Да.
Все, вам поїхали, хватить.
Їдь, їдь.
Що ти робиш?
Хотіла зняти Станіслава, як він їде.
Знімаєш її.
А, знімаю. Це такі вулички у нас тут. Кругом живуть люди. Хата на хаті, суцільні будинки. Такого, як у Україні, розгалудження між будинками зустрінеш дуже рідко.
Ось такі є заброшені по-російськи, покинуті домівки. Ніхто їх не хоче братися робити, тому що це якось проблематично тут, треба багато документів і, в общем, ніхто не може ні продати, ні купити. І ще ні. Ой. Вперед, вперед. Станіслав погнав. У нас так хорошо, так тепло сьогодні. Одягнутому дуже жарко. Ось моя кофта тут лежить робоча. І неможливо просто. Дуже жарко. Зараз я це відео закінчу, пізніше вам візьмемо, як ми їдемо в дитячий садок по Діану. Покажу вам той дитячий садок. І все.